Не потрапити у поле зору ворога – це основна ціль маскувальних сіток. Саме вони служать сховом для наших захисників. За день до волонтерів приходить по кілька запитів від українських військових.
Запити надходять зі всього, зі всієї полоси фронту, можна сказати. Тобто не можна сказати з конкретного місця, чи, чи це схід, чи це південь. Надходять зі всіх. Тобто сітки потрібні всім.
Вирізають стрічки із бавовняної тканини. Вона легка, тож захисникам легко користуватись маскувальним елементом у будь-яку погоду. А от нещодавно небайдужі привезли кілька сувоїв білої тканини, тож матеріалу більше ніж достатньо та готові поділитись ним, каже волонтер.
Ось декілька днів назад написали пост в соціальних сетях, хочемо, щоб нам допомогли з білою тканиною. То нам привезли її орієнтовно десь куба чотири. Я думаю, нам її вистачить до кінця зими. Тому з тканиною проблем немає. Сітки так, так само у нас вистачає. Не вистачає тільки людей, які б ходили, допомагали б.
За словами Сергія, не вистачає зараз найважливішого ресурсу – людей, тому процес виготовлення значно затягується.
Дефіцит великий, телефонують військові, відправляють нам відео про те, що не вистачає сіток. Тобто людей зараз ходить менше, а так і не зменшилась кількість запитів про сітки.
Загалом на волонтерські пункти приходять здебільшого переселенці. Аби залучити більше мешканців міста, дають оголошення на радіо та соцмережі.
Людей залучаємо всіма способами, які ми можемо. До сих пір у нас є реклама на зупинках деяких, на шістьох зупинках в Хмельницькому. Вуличне радіо про нас розповідає, а також вісім радіо, радіостанцій за допомогою медіарія нам теж безкоштовно надали можливість розповсюджувати інформацію про те, що нам потрібні люди.
Зараз маскувальні сітки мають сезонне забарвлення, і також колір захисту залежить від географічного положення наших підрозділів. У зимовий період почали робити сітки білого кольору. Декілька готових виробів уже готові на відправку.